Теракти в Польщі і Європі, чи будуть продовжуватися далі? Ми казали раніше, ще набагато раніше казали, що Європа, особисто Польща, буде дуже спокутувати свої діяння. Польща, на жаль, пішла не в ту сторону з новим президентом. У неї були раніше такі замахи на це все проти України. Ну, ось зараз вони показали більш своє я і так під час війни. І так, теракти в Польщі. Чи будуть вони далі? Так. Ну, встає, дивіться, в своєму домі, встає на військові такі рейки. Початок. Початок війни в її домі. І по всьому світу падає світ. Вісімка жезлів буде летіти. Туз жезлів уже все в дії. Це буде не така активна дія. Ці плани по смерті, туз жезлів, туз мечів. Це буде не так, як у нас, знаєте, наступати, прям танками їхати. Це буде підступно отак от летіти, буде по вісімці жезлів з усіх боків, різними методами, дуже хитро і підступно. І по всьому світу, карта світу випала за планом. А от в Україні буде обнулятися. А в Україні буде обнулятися, до речі. Ось що так. Так, і що далі Польщі очікувати? Покажіть мені, будь ласка, Польща, що далі очікувати їй? Дев'ятка жезлів, вона буде захищати свої землі, король жезлів буде, да, вона буде намагатися захищати, хоча буде багато в чому розчарована, будуть втрати економічні. Будуть взаємодіяти з Зеленським і Україною. Ось так. Але по місяцю тут дуже підступності дуже багато. Ну, будуть захищатися. Так, вони будуть захищатися, вони будуть намагатися відстоювати, хоча не всі. Дехто там чекає, так само, як у нас рашку. І там дуже багато заїжджих таких засланих козачків. Итог. По зірці, ну, то є вибір, звісно, є необмежений вибір у Польщі. Є можливість і трійки мечів, є можливість і туза пентаклі. Тобто, ну, що казати, треба захищатись. Війна в їхньому домі.